Допомога військовим, ремонти у місті та підготовка до опалювального сезону. Роман Клічук провів традиційну щомісячну пресконференцію. Ремонти чи допомога армії? Дискусії у суспільстві досі не припиняються і нині обговорюються найчастіше. Напередодні липневої пресконференції міський голова на своїх сторінках у соцмережах традиційно спілкувався із містянами у форматі запитання-відповідь.
Чому район Південної Кільцева низ в такому занедбаному стані? Чи будуть зміни?
Центр, є такі вулиці Канюка, Белінського, Фучика, Гонти, 30 років без асфальту. Коли буде?
Візьміть до уваги вулицю Фастівську та відрізок вулиці Руської від моста до Січових.
Тож відновлення інфраструктури – це те, що найбільше турбує людей. Міський голова каже, намагаються слухати всі точки зору, хоч іноді вони бувають кардинально різними.
Я не знаю, чи такі є в інших містах, але у чернівчан у нас якось так воно все складається, що у нас і робиш це погано, і не робиш погано. Особисто я вважаю, що робиться мало. Ми на сьогоднішній день виходимо з того фінансового ресурсу, який є в місті. У подальшому, то так як і в цьому році, і в тому ми шукатимемо якийсь баланс. Тобто, в першу чергу ми перераховуватимемо гроші на ЗСУ, то гроші, які лишаються, ми виділятимемо на потреби міста.
Стосовно допомоги військовослужбовцям, очільник міста вкотре нагадав, вона не припиняється. Від початку повномасштабного вторгнення на потреби ЗСУ із міського бюджету Чернівців виділили майже півмільярда гривень.
Ми кошти перераховували на частини, а вони в себе вже закуповували все те, що є їм необхідно. Ну і хочу сказати, якщо ви знаєте, є заборона від уряду на закупівлю це будь-чого військового призначення. Ми на сьогоднішній день у легальний спосіб міська рада не має права закуповувати ні бронежилети, ні мавіки, ні тепловізор.
За словами Романа Клічука, місто вже зараз активно готується до зими. Проводиться плановий ремонт мереж. Генератори встановлені в усіх котельнях, водоканалі, лікарнях та школах міста. Складною залишається ситуація з тарифами на тепло і боргом Чернівці теплокомуненерго. Утім, розв'язувати ці питання мають на державному рівні.
Я у неділю був у Франківську на зустрічі з керівництвом держави, де вони запевнили, що зараз це має відбутися угода з МВФ, вона йде на завершальній стадії, тому обіцяли, що орієнтовно там до опалювального сезону ці кошти Україна отримує і погаситься всі борги.
Минулого місяця Чернівці також передали 44 тонни гуманітарного вантажу на Харківщину, а нині готують допомогу Запорізькій області. Не забувають і про внутрішньо переміщених людей у місті. Зокрема, нині шукають підрядника, який будуватиме багатоквартирні будинки для ВПО. Гроші на це дасть Європейський Союз, а місто виділило земельну ділянку на Роші. Олена Крячко, Діана Чігак, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал С4.